Скажіть, а як часто ви чекали чогось великого, грандіозного, наприклад, настання Нового року або свій день народження, літа, переїзду, мрія. Але справжнє наше життя – це не лише великі події, це маленькі моменти, які часто проходять повз. І ось в цьому відео я хочу поділитись з тобою тими дрібницями, які можуть змінити твій день. Маленькими звичками, речами, моментами, які покращують життя. Тихо, але впевнено, завдяки ним я і змогла вижити в Німеччині. Почни свій день з того, що тобі приносить спокій і насолоду. Це може бути кава, зелений чай або тепле какао. Виділи час на цю мить, сядь, вдихни аромат, не спіши. Ці хвилини лише твої. Вони задають тон усьому дню. Насолоджуйся кожним ковтком і ароматом. Кожного ранку або ввечері перед сном, одним словом, в залежності від того, коли в тебе є вільний час, зроби ритуал і записуй три речі, за які ти вдячна. Це можуть бути люди, події, емоції або навіть просто гарна погода. Коли фокус зміщується на хороше, життя починає здаватись набагато світлішим. Повір мені, особливо після всіх подій, які я пережила, мені здається, це дійсно класна практика, про яку багато хто говорить, і вона, я вам даю її безкоштовно. Прогулянки – це ще один неймовірно класний ритуал, неймовірно класна дрібничка, яку я завела в Німеччині. Без музики, без дзвінків, просто йти. Прислухатися до того, як шелестить листя, як шумить місто. Це дає можливість перезавантажитись без електроніки, але поєднатися з природою.
Час для себе.
Ніколи не нехтуйте цим, бо це найважливіше, що може бути у вашому житті. Бо витрачений час ви витрачаєте на найкращу людину у світі, на вас саму. Запам'ятайте, що так, як любите ви себе, так любить вас ваше оточення. Так, як ви відноситесь до себе, так відноситься і ваше оточення.
Обов'язково.
Виділіть для себе хоча б п'ятнадцять хвилин на день. Без телефону, без будь-яких обов'язків. Займіться тим, що не дає для вам ніякої вигоди, але може наповнити вас, адже це ваш особистий емоційний ресурс. Тільки так ви зможете бути на хвилі з собою і отримувати позитивні емоції від свого життя.
Щоденні.
Щоденні маленькі ритуали дозволять вам бути завжди на одній хвилі з собою. Щоденні маленькі ритуали дозволять вам більш детальніше розуміти себе. Це можуть бути медитація, спортивні заняття, догляд за собою, просто посидіти в тиші, просто почитати книжку або зробити якісь нотатки, просто порелаксувати.
Пам'ятайте.
Незалежно від того, де б ви не знаходилися, в кожному місті, селищі ви завжди знайдете те місце, від якого ви дійсно наповнюєтесь. Вам буде комфортно і дійсно ви отримуєте насолоду. В Німеччині мені подобалось прогулюватись біля озера невеличкого, яке знаходилось поряд з нашим домом. В Харкові я, звичайно, обожнюю кожний закуток цього міста, кожний момент, але для мене особлива насолода – це гуляти садом Шевченка. Адже тут постійно ти поринаєш моменти життя. А також я, наприклад, дуже обожнюю поїздки на автомобілі разом зі своїм чоловіком. Саме цього мені просто бракувало в Німеччині. Адже в такий момент я проводжу час разом з чоловіком, і мені комфортно, я знову ж таки наповнююсь.
Хорошо, передам. І тобі привіт від нього, Маша.
Я вважаю, що мені дійсно повезло. Я маю хобі, яке приносить мені задоволення і хай невеликий, але все ж таки дохід. Я можу відпочивати і працювати одночасно, тому що я таким образом заряджаюсь позитивом. Окрім того, моє ще одне хобі, яке зі мною вже більше половини мого життя, тому я від нього просто кайфую, і з нього починалася моя відео, <laughs> кар'єра відеографа, точніше. Тому де б я не була, я завжди в'яжу, іноді мало, іноді багато, але це також дає мені можливість заряджатись енергією, і ці дрібнички мене дійсно наповнюють. Тому шукайте своє улюблене хобі, яке може ще й приносити дохід, це дуже круто. Поділись цим відео з тими, кого любиш, і не забувай, іноді, щоб змінити життя, достатньо помітити те, що вже є. До зустрічі в новому відео і дякую, що ти тут.